Громадимо в Тулукові.
Не Тулуків, а Туглуків. Гей.
Голубці.
Жорна – це жорни, але тут-то.
Почекай, я хотіла ще щось сказати.
Сварка, люди голодні.
Привик вже.
Багато людей постраждало.
Так виглядає, що відкупилися.
У книжці це не описати і словами не переказати.
Казали, що треба рот відкривати.
Буде цікаво, можливо.
Бачите, в мене ж мурашки пішли.
Реально, ну просто.
Про те, що ми будемо їхати в Тулуків, знали завчасно. Як зазвичай, загуглили, але інформації, на жаль, мізер. Сьогодні громадимо тут, в Тулукові, для того, щоб самим дізнатись більше, вам розповісти і в мережу залити, щоб залишити нащадкам більше інформації про село Тулуків Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Завжди по дорозі до наших місць призначень «Експрес-24». Це невід'ємна складова наших комфортних експедицій. Це ви бачите лише 15-20 хвилин нашого фільмування. Насправді, зйомки проєкту «Громадимо» тривають 5-6 годин. Щоб ви бачили якісний контент, наші партнери, мережа магазинів «Експрес-24» дбають про наші та ваші потреби. «Експрес-24» завжди по дорозі. Перша згадка про село Тулуків, яке на березі річки Прут, датована 1373 роком. Це один з найдавніших населених пунктів Заболотівської територіальної громади. У старовинних записах село називають не Тулуків, а Туглуків, розповідає місцева директорка гімназії Галина Дяк.
Є кілька версій назви села. Туглук від турецького слова означало перо на шапці. Тут луки, старожили говорили, бо на березі річки Прут були великі луки. Від цього, напевне, і походить наше село.
На гербі та прапорі села зображені лук і стріла, а ще млин. До слова, перший млин на території краю був збудований саме в Тулукові у 1471 році. Звичайно, з того часу тут відбувалося багато змін. Спершу млин був водяним, а далі електричним, однак ті давні жорна та інші приладдя є тут і досі. Ви тільки уявіть, яку шалену кількість тонн зерна перемололи ці кам'яні брили, скількох людей врятували від голодної смерті у важкі часи та скільки таємниць бережуть у своїй мовчазній формі. Про цей млин у місцевої діловодки багато теплих спогадів.
У дитинстві мене проводила бабуся з дідусем, коли приходили молоти, засипали сюди зерно, жорна – це жорни, але тут і забирали готове, і звідсіля це лопатку запихали, або тако вигрібали. Мішок підкладений був, були і заслонки, і така найдавня така лопатка була.
У 1603 році Тулуків був повністю знищений монголо-татарами. І лише за півстоліття село почало відроджуватися. На даний час тут живуть трохи більше як 1000 мешканців.
Директорка гімназії каже, як і століття тому, так і тепер Тулуків – особливо патріотичне село. На території було понад півдесятка криївок українських повстанців.
У 1935 році була створена підпільна організація ОУН. І за цю активну діяльність у селі багато людей постраждало. 38 сімей вивезено взагалі з сім'ями в Сибір, Томську область, Казахстан.
До слова, Тулуківська церква – одна з небагатьох, яка вистояла під час тиску радянської влади. У цю давню святиню приходили люди з навколишніх сіл у той час, коли церкви масово нищили та перетворювали на склади. У чому таємниця? У винахідливості місцевих, розповідає Галина Дяк.
Ті люди, які опікувалися церквою, вони оплачували податок, збирали по селу з людей і платили податок, і тому церкву не закрили.
Так виглядає, що відкупилися.
Відкуповувалися так.
Більше про багатовікову історію стародавньої святині уже за мить. Храм Різдва Пресвятої Богородиці у Тулукові розпочали будувати у 1850 році. З того часу тут двічі відбувалися реставраційні роботи. Крайні завершилися зовсім нещодавно. Місцевий священник розповідає, докладають зусиль, щоб зберегти її у тому давньому гуцульському стилі. Однак до появи цього храму в Тулукові була церква святителя Миколая – дерев'яна.
Після того, як була церква ця нова освячена, у 1861 році ця церква старенька була розібрана і передана у село Зібранівка. Вона до сьогодні там є. Вона була нижча, по розмірах менша, але вона діє сьогодні дуже гарно збережена.
У сучасній церкві збережені багато речей з попередньої святині, як от фрескова ікона святителя Миколая, розповідає настоятель Миколай Костюк. Точний вік її визначити складно, але це близько 3 століть, каже священник. Вона відмінно збережена тільки тому, що досі її жодного разу навіть не намагалися реставрувати, продовжує Миколай Костюк.
Ми можемо собі представити, скільки то людей приклалося до тої ікони. Ми років 10 тому зробили просто акуратний футляр у різьбі. Але ікона, якщо подивитися звідси, то є фреска, то є написано на дереві.
То може бути позолота справжня?
Ніхто не досліджував, і ми не давали, щоб хтось там чіпав ту ікону. Тим вона цінна.
А де ця ікона зберігається?
Завжди у нас тут на видному місці. Завжди.
Ви вже знаєте, що ця церква не зачинялася під час московської окупації і на які хитрощі йшли місцеві, щоб зберегти святиню. А ось ще один доказ винахідливості тутешніх. Частину однієї із давніх ікон, яка могла не сподобатись радянщині, просто замалювали аквареллю. Якщо б не ця хитрість, ми б точно не змогли побачити сьогодні цей образ, каже Миколай Костюк.
Серце Ісуса люди замалювали. І що цікаво, що замалювали професійно. І коли хотів відновити, так трошечки почистити той образ, коли взяв хустину, свячену воду, почав відновлювати, акварель злізла. І серце Проявилося. 70 років він був замальований, але випадково ми віднайшли. Отако рівненько було замальовано, що цей комірець був лишений. І коли я почав терти, забралася фарба. Я знов, знов і дуже легенько забралася. Я кажу, як ми всі ходили кругом, і ми не могли бачити.
А ще тут, у храмі, збережена давня книга 1845 року з церковними записами. Ви тільки уявіть, у Тулукові можна дізнатися, хто та як отримував хрещення, вінчання та відійшов до вічності майже 2 століття тому. І до сьогодні втрачені лише ті записи, які велися під час радянської влади, каже священник.
Ми зберігаємо, десь хтось хоче щось вияснити, то вони беруть книгу і шукають. Ця книга є цікава тим, що якщо ближче побачити, то не написано слово Тулуків, а Туглуків. Г. За часи радянської влади Г десь ми втратили, загубили.
Ну а далі нам пощастило побачити ще один скарб – Євангеліє, якому понад 340 років. Цією книгою зараз у церкві не користуються, а бережуть у сейфі для нащадків. Тому зараз ви бачите унікальні кадри.
Це найстаріша книга, яка є в церкві. У певні часи люди хотіли зберегти цю книгу, цю Святе Євангеліє, і зробили футляр. Замовили, мабуть, у фахівців у Косівщині, бо бачимо різьба, така інкрустована різьба, дуже гарно, якісно зроблено. І написано тут «Коляда сестриць Тулуків, 1949 рік». За стараннями отця Станіслава Белінського. Можемо порахувати, скільки років служить футляр для того Святого Письма. Друк на старослов'янській мові.
Ця Євангелія може бути з тої старенької церкви?
Це відсотків 100, вона звідтіля.
Востаннє розписи у церкві поновлювалися 50 років тому. Однак кілька настінних ікон та образів на іконостасі збережені з тих давніх часів. Їх одразу можна ідентифікувати. Вражає реалістичність та поєднання кольорів.
Добре, що ніхто не чіпав, не реставрував, ікони так збереглися від початку, як їх написали.
Тутешня дзвіниця значно давніша за церкву. Це висновки дослідників, каже священник, точна дата її побудови невідома. Бронзовий дзвін вагою майже півтони, звуком «ля» сповіщає в Тулукові про радісні та сумні події досі.
Дзвонять, коли служба, на похорон дзвониться, тривога чи що там дзвониться.
Кажуть, що дзвін благовіста, лікує.
Ну, можливо.
А як зі слухом? Там звук дуже сильний.
Казали, що треба рот відкривати, <laughs> коли дзвониться.
Ви це робите?
Деколи буває, так.
На території церкви є ще одна пам'ятка – сучасна. Мармуровий хрест встановили мешканці Тулукова, які виїхали на заробітки за кордон. Позаду плити написані ті міста світу, у яких живуть та працюють уродженці села.
І тут вставили капсулу. Написані, чому ми поставили той хрест, який задум був. Тут є всі прізвища всіх наших заробітчан, де вони працюють. Років пройде 50-100, хтось відкриє, можливо. Буде цікаво.
Якщо мешканців Тулукова запитати, кого можна назвати найвправнішим кулінаром села, то всі чи не в один голос скажуть, що це місцевий ДСНСівець Любомир. Зокрема, кухар-рятівник вміє готувати давні страви. Серед них запечене в печі листя кормового буряка, начинене кукурудзяною крупою. Мені навіть пощастило спробувати. Кулінарна візитівка Тулукова – голубці. Але не прості. Вони з листя кормового буряка, а начинка – це кукурудзяна крупа. Як приготувати цю страву? Дивіться у програмі «Ресторація» разом з Віктором Поворозником. Шукайте в мережі. У мене найщемливіший спогад з дитинства – бабині голубці з картоплею. А тепер буде особливий спогад з Тулукова про голубці з кукурудзяною крупою. Хочу вас познайомити з одним з найтитулованіших спортсменів Прикарпаття. І він родом з Тулукова. Це 24-річний Андрій Джелеп. Його спортивні досягнення можна перераховувати довго та найвагоміші. Чемпіон світу, чемпіон Європи і діючий чемпіон України. Вільною боротьбою Андрій Джелеп займається вже 18 років. У Тулукові дуже пишаються односельцем при в'їзді величезний банер, на якому спортсмен зі своїм тренером.
Почав займатися я у Заболоті на території садочка, і там свої перші кроки на килимі робив. Основний зал був у Джурові, звідти родом і мій тренер Іван Васильович Курульок. Ми дотепер разом проходимо всі труднощі. Я дуже вдячний йому і вдячний Богові, що ми, так скажемо, звелись разом. Зараз ми працюємо в місті Івано-Франківськ. Там відкрили Академію боротьби Прикарпаття імені Василя Петровича Федоришина.
Однозначної таємниці успіху у спорті немає, каже Андрій. Є багато складових, які і створюють загальний результат.
В праці, в любові, у Божій ласці, в батьках, у тренерах. Дворазове тренування в день. Від 3,5 до 4 годин. Спортсмен такого рівня мусить багато займатися. Є навіть дослідження, щоб досягти успіху, потрібно напрацювати 10 тисяч годин. Це плюс-мінус 10 років. Наприклад, коли я став чемпіоном світу, якраз 10 років пройшло, і я думаю, це дало свої результати.
Зараз Андрій Джелеп здобуває спеціальну спортивну освіту та продовжує щоденно тренуватися, бо каже, є заради чого. Найперше, щоб український гімн звучав на світових аренах.
Люба вершина спортсмена — золото Олімпійських ігор. Коли гімн України грає, і це взагалі, це прям... <laughs> Ну, бачите, в мене ж мурашки пішли, як згадую, це заставляє мене якось так рухатися. У книжці це не описати і словами не переказати, але коли ти стоїш там буквально тих пару хвилинок, це Краще, можна так сказати, немає. Це вартує всього. Пролитого того поту, крові, тих травм і тих радостей, всього, це вартує.
Не боятися, впевнено, нехай і найменшими кроками, але йти до мети і мрії, радить юним українцям Андрій Джелеп. Будь-який спорт – це дисципліна, каже, а вона відіграє важливу роль у становленні особистості. До слова, саме після приголомшливих досягнень спортсмена у Тулукові місцеві меценати створили школу боротьби, де зовсім юні вихованці вже здобувають вагомі результати. Кожне село має свою найвідомішу вишивальницю. У Тулукові це Марія Бачук, яка присвятила цій справі більше 70 років. На жаль, нещодавно майстриня відійшла у засвіти, але по собі залишила тисячі сорочок, рушників, подушок та інших речей, вишитих найрізноманітнішими, нею вигаданими узорами та орнаментами, розповідає її донька Людмила Качмар, яка одягнена, як кажуть в Тулукові, в мамину дівоцьку сорочку.
Мама ще вишивала її, коли була дівчиною. І я її дотепер зберегла, бо інакше не можу. То є традиція, то є своє, то є рідне. І коли я одягаю її сорочку, гріє воно. Мама померла на 90-му році. До речі, 2 тижні до смерті мама перестала вишивати. До того кожен день, кожен день вона вишивала, як на замовлення рушники на весілля, чоловічі сорочки, як жіночі сорочки. Це просто любила цю справу, що вона не могла.
А є якийсь лік тим роботам, які вона вишила?
Я не хочу хвалитися, що цілу земну кулю, ну якщо скласти за ціле життя за 90 років, реально, ну просто. Вона могла не готувати, а от вишивати.
Ну хіба він не прекрасний? Ну хіба вони не дивовижні? Це я про Тулуків і його мешканців. Тепер це село на особливому місці у моєму серці. Якщо воно так само вразило вас, як і нас, залиште вподобайку та коментар. Так ще більше людей дізнаються про Тулуків Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Ми вже готуємося до наступних експедицій, тому побачимось. Ви дивились програму «Громадимо».